Привіт! Ви на уроці української мови. Мене звати Наталя Вуйтік. Це відео присвячене темі узгодження числівників з іменниками. А краще запам'ятати правила нам сьогодні допоможе щурик Ремі з мультика «Рататуй». Спершу нагадаю вам, що числівники поділяють на два види – кількісні та порядкові. Кількісні числівники позначають цілі числа, наприклад, 148, дробові – 1,5, збірні – 18 та неозначено кількісні – кількасот. Порядкові числівники вказують на почерговість під час лічби. Числівник перший. Лінгвіні, наприклад, один із головних героїв мультфільму «Рататуй», був першим і єдиним сином видатного кухаря Густо, але не мав кулінарного хисту. Чого не скажеш про щурика Ремі, який серед тисячі братів щурів мав витончений смак до їжі. Живучи у каналізаційній трубі невеличкого будинку в Парижі, Ремі 2 чи 3 рази навідувався до старшої пані і куштував полуницю із сиром пармезан з її холодильника. Аж доки вона цього не помітила, звісно. Утеча від розлюченої господині привела щурика до кухні ресторану «Густо», де Лінгвіні якраз майже встиг зіпсувати суп. Приблизно 6,5 хвилин мультика знадобилося Ремі, щоб виправити помилки невмілого кухаря й приготувати найсмачніший суп. А Лінгвіні був тільки обома руками за. Усі негаразди на кухні почалися тоді, коли шеф-кухар помітив щура й наказав його схопити і викинути подалі. Добре, що у Лінгвіні не вистачило сміливості виконати це доручення. Ховаючись у волоссі під ковпаком кухаря на 2/3 зросту, щурик Ремі потрапив на кухню ресторану. Тепер із Лінгвіні та його помічницею Колет за плитою було троє справжніх кухарів. Ситуація дещо ускладнюється, коли після багатьох днів роботи Лінгвіні його стравами починає цікавитися найсуворіший паризький кулінарний критик. Щоб переказати, як події розвивалися далі, мені не вистачить не те що 7 хвилин уроку, а й 37, тому що краще один раз самому подивитися, ніж почути мільйон разів. А нам саме час повчитися узгоджувати числівники з іменниками. Числівник 1 узгоджується з іменником у роді, числі і відмінку. Так ми мали одного героя мультфільму. Чоловічий рід, однина, ставимо питання кого, родовий відмінок. До того ж, якщо один належить до складеного числівника, то з іменником узгоджується в однині. Наприклад, 251 чек нарахував офіціант. Після числівників 2, обидва, 3, 4 іменник стоїть у множині в тому самому відмінку, що й числівник. Як от у реченні з нашої історії Ремі 2 чи 3 рази, іменник у називному відмінку множини, навідувався до старшої пані. Або Лінгвіні був обома руками за, орудний відмінок множини.
Із числівниками 5 і більше в називному відмінку іменники вживаємо в родовому відмінку множини. 5 чого спроб приготувати рататуй або 111 чого хвилин триває мультик. Після збірних числівників двоє, троє, четверо, вжитих у називному відмінку, іменник теж має бути у родовому відмінку множини. Кого, чого. Тепер із Ремі, Лінгвіні та Колет за плитою було троє, множина кого, родовий відмінок кухарів. Узгоджуючись із числівниками тисяча, мільйон, мільярд, іменник має стояти у родовому відмінку множини. Наприклад, у реченні Ремі серед тисячі, ставимо питання родового відмінка кого, братів щурів, мав витончений смак до їжі. Після дробових числівників ми згадували, що Ремі ховався у волосі Лінгвіні на 2/3 зросту. Іменник уживаємо у родовому відмінку однини на 2/3 чого зросту. Під час узгодження з числівником, що має елемент з половиною, іменник пов'язуємо із цілим числом. Пригадуєте речення 6,5 хвилин мультика знадобилося Ремі, щоб виправити помилки невмілого кухаря. Іменник хвилин узгоджуємо із цілим числом 6 у родовому відмінку множини. Важливо пам'ятати, що числівник півтора сполучається з іменниками чоловічого і середнього роду у формі родового відмінка однини. Півтори з такою ж формою іменників жіночого роду. Наприклад, півтора року, а не півтора роки, півтори години. Зі складеними числівниками іменники вживаються у формі, яка підпорядковується останньому компонентові числівника. Ми вже говорили, що переказ історії Ремі займе більше 37 хвилин, родовий відмінок. А в цілому анімаційна стрічка триває 111, родовий відмінок чого? Хвилин. Кухар Густо завжди повторював, що готувати може кожен, і мріяти треба масштабно, навіть якщо ти маленький сірий щурик, який хоче стати шеф-кухарем. Завантажити конспект і виконати завдання також може кожен. Кожен, хто вже подивився це відео. Мрійте, готуйте і вчіть українську із задоволенням. Побачимося на наступних заняттях.